Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Депутати Верховної Ради на саміті парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва ПАЧЕС в Анкарі спробували зірвати виступ російської делегації. Про це, як пише «Європейська правда», повідомило турецьке агентство «Анадолу». Зокрема, це відбулося під час виступу депутатки Держдуми від «Єдиної Росії» Ольги Тимофєєвої, яка почепила на піджак георгіївську стрічку, символ російської агресії. Українські депутати спробували розгорнути прапори за її спиною, а члени російської делегації намагалися запобігти діям українців. Тоді у ситуацію втрутився спікер парламенту Туреччини Мустафа Шентоп, оголосив перерву і зажадав, щоб делегацію, яка порушила регламент заходу, вивели із зали. Тут буде говорити той, кому надано слово. Я не дозволю порушити спокій, порядок ведення заходу. Якщо в когось є подібні наміри, то нехай залишить приміщення, сказав він. За його словами, кожен може висловлювати свою думку та ідеї у усній формі. У цьому немає нічого поганого. Однак, якщо будуть зроблені спроби проведення акції, то майданчик сьогоднішніх зборів перестане бути парламентським заходом і перетвориться на вуличний рух, зазначив турецький спікер. Шентоп наголосив, що не допускає подібних дій і попросив залишити зал тих, хто хоче виступити без надання слова. Згодом у кулуарах заходу виникла бійка за участі українського депутата Олександра Маріковського через український прапор, який йому довелося відвоювати. четвертого-п'ятого травня у Анкарі проходить шістдесят перша Генеральна асамблея ПАЧЕС. Напередодні заходу президія Меджлісу кримсько-татарського народу заявила про неприпустимість підтвердження мандатів членів національної делегації Р Ф як членів ПАЧЕС. До порядку денного Генеральної асамблеї ПАЧЕС виключено питання про підтвердження мандатів членів національної делегації Р Ф, сформованої після проведення в Р Ф парламентських виборів. Особи, включені до складу офіційної делегації Російської Федерації і чиї мандати пропонується підтвердити у якості членів ПАЧЕС, і сьогодні продовжують вчиняти міжнародні злочини. Ними розробляються, обговорюються та затверджуються злочинні рішення, спрямовані на порушення норм міжнародних договорів, розв'язання та ведення війни проти суверенної, незалежної та демократичної української держави, внаслідок якої щодня гинуть мирні жителі, зокрема діти, заявили у Меджлісі. Усі особи, включені до складу офіційної делегації Російської Федерації, починаючи з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація окупувала Крим, особливо причетні до скоєння злочинів на території України та проти громадян України, підкреслили у Меджлісі. Парламентська асамблея Організації Чорноморського економічного співробітництва ПАЧЕС була створена двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. До її складу після виключення Росії входять дванадцять країн: Албанія, Азербайджан, Болгарія, Вірменія, Греція, Грузія, Македонія, Молдова, Румунія, Росія, Сербія, Туреччина та Україна. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!